Першого покоління і другого покоління. Між ними десять років різниці. Я б хотів би показати, як вони влаштовані всередині і до чого з часом доходять виробники. Ну, в плані, зараз побачите. Дивіться, це Saeco Xelsis одинадцятого року. Досить важка машина у вазі. Він два бойлери має. Два великих бойлери. Ось один, а ось паровий бойлер. Це помпа на молоко, це помпа, яка на каву. Потім клапан надлишкового тиску. До речі, коштує він чимало. Коли виходить з ладу, то десь під тисячу він в комплекті повністю з катушкою коштує. Так, потім у нас ще тут є е- клапана. Вони теж е- металеві. Е, які різниці між ними? Ну, наприклад, кавомолки однакові, що на цьому Xelsis, що на цьому Xelsis. На старішому Xelsis є підігрів чашок, ось він, на новішому взагалі його немає. Е, і на старішому є ес бе ес клапан. ес бе ес клапан. До речі, він тут вже заклинивший. Ну, точніше, як заклинивший. Е, ні, він не заклинивший, він працює. Е, причина в чому? Ніхто їм не користується. Чи прикольно це, чи ні? Ну, прикольно, що він тут є, але по факту, якщо ви купите його, то, мабуть, поставите на одне значення і все на цьому. Бо багато хто каже, що це кльова штука, дійсно кльова, але по факту ніхто їм користуватися не буде. Тут капучинатор досить такий суттєвий. Ну, йому вже десять років, зрозуміло, що він вже поломаний, все, але він, до речі, збиває молоко і досить непогано. Він коштує біля трьох з половиною зараз тисяч. В новому Xelsis весь капучинатор виглядає ось таким чином. Ну і тут іде трубка до капучинатора або ще ємкість. Він резиновий, розбирається, миється досить просто. Це мені, до речі, дуже подобається, що він такий простенький в плані розбора. Зняв, поставив, класно. І закрив. Цей виглядає, звісно, космічно і, ну, далі щас. По цьому все. ес бе ес клапан, підігрів, куча клапанів, дві помпи, два бойлера. А тепер уявляємо, якщо він має десять років, скільки буде він коштувати в обслуговуванні. А тепер саме цікаве. Вуаля! Що ми тут бачимо? Одну помпу, один бойлер, набор клапанів і все. Я, до речі, коли перший раз його розібрав, Робочий блок такий самий. Е, коли перший раз його розібрав, подивився на цю складку і зрозумів, що це платформа Saeco Moltio. І ще раз, Saeco Moltio. Вона однакова. Ну, тобто ці частини однакові. Зараз він без верхніх кожухів, взагалі всередині як пустий. Тут система... Зараз візьму камеру. Тут система клапанів взагалі простенька. Вона водночас і трошки кончена, в плані, що тут рампи пластикові. А з другої сторони, оце саме дороге, що тут є. Ну, звичайно, крім плат. Але клапана коштують там порядка трьох з половиною тисяч. До речі, як капучинатор на оцей. На старий Xelsis. Бойлер тут звичайний, ну, джебойлер, ракушка проточного типу. Кавомолку я навіть розбирати не буду, вона просто горизонтально однакова. А все інше досить просто зроблено. До чого це я веду, що він буде дешевше коштувати в обслуговуванні. Що мені не подобається? Що мені в ньому не подобається, це оцей піддон. Він здоровий, шикарний, але він зараза такий мілкий, що кожного разу, коли ти починаєш виливати воду з нього, по-перше, починає звідси текти. Ну, тут нормальна історія. І якби направлено сюди. Тобто, під яким кутом його зливати. Ну, це, мабуть, ще теж справа привички, бо це, як правило, робиться над раковиною, і воно все втікає все рівно в раковину. Ну, це такий нюанс, який е, мені був е, зразу замітен. Дивіться, ще шланг, який виходить з диспенсера, він вставляється сюди в трубку. То, щоб витягнути бак з водою, треба підняти диспенсер догори або зняти трубку. Ну, це такий нюансик, але він є. Все. Що би я взяв би, цей би чи цей? Ну, звичайно, що новіший Xelsis би я взяв, бо він все-таки красивий і на кухні він би виглядав би дуже гарно. Це класика, але, мабуть, її час уже відходить. Нічого не маю проти, але це вже старіші машинки і десять, уже майже тринадцять років дають про себе знати. Багато дорогих компонентів, дорогі в обслуговуванні. Да, варять вони класно, і це, і це. Це, до речі, робить і окремо молоко, і окремо е, піну. Завдяки клапанів, завдяки цим клапанам. Тобто, бачите, є така сіточка, вона підпускає повітря, або закриває, або підпускає. І він може зробити або молоко, гаряче, або в піну збити. Ну, це мені подобається більше. Він простіший. До речі, він не любить дуже води з мінералами. Ну, в принципі, всі машинки не люблять воду з мінералами. От ці клапана, вони люблять забиватися. Ну, обратно, це вже справа ваша. У нас як переважна більшість водою користуються очищеною, осмосом чи покупною, але бажано купляти очищену воду і не буде проблем. Ну і на смак кави теж впливає. Готують вони, як по мені, однаково. Однаково гарно. І цей, і цей. Е, який буде краще готувати? Да буде краще готувати на тому, на якому краще зерно. Звичайно, ці кавомашини можуть виварити краще. А, але не факт. Скажімо так, факт, але не так. Переважна більшість людей цю різницю не помітять. От я скільки проводив експерименти, переважна більшість не розбереться, з якого кселсиса зварена кава, з цього чи з цього. Я б, мабуть, до Saeco підніс би більш темні сорти. Якщо це арабіка якась дорога, то більш, мабуть, темної обжарки. Все-таки на світлих обжарках чи середніх вони гірше варять. Ну, це теж, я думаю, що факт. Але тут питання і до цих теж, наскільки вони світлу арабіку будуть виварювати. Ну, завдяки клапану, да, вони, можливо, виварять краще, але ж, обратно, це якщо ви супер-пупер гурман, а якщо ні, вам важко відрізнити Колумбію від Гондураса, я маю на увазі зерно, то беріть і не партесь, новіші, вони гарніше виглядають, та й все ж таки в них буде більше все-таки ресурсу за рахунок того, що вони більш новіші. Ну, це логічно. Та й подивіться, який красень. На цьому все.